І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну та і з нами сьогодні Арсенал КДТ.
Всім канал, з вами Арсенал. Сьогодні ми будемо з Андрієм грати. Що ми граємо? Виживи від вбивці. Андрій буде відкривати 5 кейсів, я вже свій відкрив. Хто бачив, вийшло нове відео, але без звуку, бо що в мене з мікрофоном якась фігня. І коротше той Андрій, коротше, в мене 7 жовтня день народження, і ви мені добили 140 підписників, всім дуже дякую. Все, Андрій починає.
Тут можна подивитися, де ви на таблицях. Я завжди на другому, Арсен на третьому. Арсен, ти завжди на третьому, на всіх таблицях.
Ой, я вже на третьому, так? Я вже на третій піднявся?
Так.
Ша, до речі, якщо це дивиться відео челік під ніком Класик, то тоді там той, дякую за те, що ти нам написав купу коментарів під Андрієм відео, яке ми вчора зняли, правда?
Але диви, скажи свій номер телефону по вайберу.
Або скажи свій нік в телеграмі.
Так. А, кстати, він написав, напевно.
А ну?
Ну, зараз провірю.
До речі, 39 переглядів на Андрієм відео, ну.
14 відповідей. Ні, він не написав.
Ну, я думаю, що він якщо відео подивиться, то тоді.
Ну так. Так, добре. Добре. Сьогодні ми відкриємо в 5 кейсів за 2000 отаких во.
Давай, я дивлюсь твою трансляцію, Андрій.
Перший кейс. І тут дивіться, в Арсена отакий випав меч.
А, з першого разу. Ну, хто не бачив відео, можете подивитися на моєму каналі. Андрій
Тут прикольна рідкость 3%. А на тому ящику,
Андрій Андрій на мій канал лишить ссылку в описі.
Та на той аж 1%.
Давай, Андрій, відкривай.
Перший кейс.
Давай.
Якийсь Якийсь
Блін, тільки рарки. Ну я, ну коротше, відкривай.
Блін.
Трохи не хватило.
Та, блін.
Далі.
Другий. О!
Такий, як ми. Я думаю, він зліва зверху, я там його відкрив.
Зліва зверху.
Зліва зверху. То справа, то зліва.
Блін.
Блін, я ж сказав зліва зверху. А ти справа зверху нажав. О, тут вже сам, я зараз тобі неправильно підскажу, ти потім.
Yes!
О, тобі лід такий, як в мене випав. Ого,
Другий.
прикольно.
Файно.
О, ще один легендарка. Давай, Андрій.
Та блін.
Блін, я вже думав, що тобі легендарка випала. А мій останній? Будь ласка, радужний.
Фігово.
Блін.
Ну фігово кейс.
То вже останній?
Так. Все?
Але нормально легендарку таку саму, як в мене вибив.
Та, вообще чиназис.
Ну, прикольно.
Ну добре, друзі.
Зато легендарку.
Добре, друзі. Це був Андрій Про за Україну і Арсенал КДТ. Всім підписуйтеся, ставте лайки, підписуйтеся на мене. З вами був я, Андрій Про за Україну і Арсенал КДТ. Всім па-па.
Всім па.